Сьогодні дуже злякалась, вибух був дуже близько, страшно, велика просто гнів на, ну, навіть не називати не хочу, хто запускає по наших домах це жахіття. Піднявся тиск, вибилась, але знала, що в мене є робота, є завдання на день, треба було себе збирати. І дуже допомогла вправа, яку я вам вже давала, це льодова фігура, коли треба на вдоху побачити всередині цей жах, який ви відчували в той момент, злість, зробити оце таку льодову фігуру, заморозити все, дуже напружити все тіло і на видоху поступово, щоб воно таяло і спускалося до землі. Декілька разів, скільки потрібно, щоб стало легше, щоб допрожити те, що ми в моменті ну, просто фізично не можемо. У нас думки, куди заховатись, як діяти, куди бігти. От, а допрожити усвідомлення – це така робота, це така психогігієна, це турбота про себе. Закликаю вас, українці, допомагайте собі щодня, згадуючи ті страшні якісь події, де адекватно було боятися і сердитись, але ви не встигали цього робити. Але після цього, коли ви вже в безпечному місці, робіть цю вправу. Вона допомагає зібратися і продовжувати жити далі.